Вітаю, друзі! З вами Христина Ярема. Це урок української мови для семикласників і семикласниць. Минулого заняття ми ознайомилися з теоретичною частиною теми чергування приголосних у дієсловах. Цього уроку й далі працюватимемо з цією самою темою, виконуючи практичне завдання. Ви вже знаєте, що під час дієвідмінювання дієслів у теперішньому й простому майбутньому часах відбувається чергування приголосних звуків. Якщо дієслово належить до першої дієвідміни, то чергування приголосних звуків відбувається в усіх особових формах. Якщо дієслово належить до другої дієвідміни, то чергування приголосних звуків відбувається тільки в першій особі однини. Пам'ятаємо, що практично дієвідміни розрізняємо за закінченнями третьої особи множини теперішнього часу. Для цієї форми використовуємо займенник «вони». Перша дієвідміна має закінчення уть-ють, а друга дієвідміна – ать-ять. Наприклад, дієслово «могти» у третій особі множини має форму «можуть». Отже, воно належить до першої дієвідміни. І чергування г-ж відбувається у всіх особових формах. Наприклад, могти, можу, можемо, можеш, можете, може, можуть. А дієслово ходити у третій особі множини має форму ходять. Отже, воно належить до другої дієвідміни. І чергування д-дж відбувається тільки в першій особі однини. Ходити – ходжу. Але ходимо, ходиш, ходите, ходить, ходять. Попрактикуймо. Пропоную вам невеличкий текст. Ваше завдання у тексті, що зараз на екрані, замінити неозначені форми дієслів відповідними особовими формами теперішнього часу. Не забувайте дотримуватися правил чергування приголосних звуків. Натисніть відео на паузу, виконайте завдання в зошиті. Перевіряємо. Перше речення. Що ми могти зробити для збереження природи? Змінюємо дієслово «могти» на форму першої особи множини. Можемо. Відбулося чергування г-ж. Маємо речення «Що ми можемо зробити для збереження природи?».
Приготуйтеся, будь ласка, друге речення. Я, наприклад, їздити на велосипеді, носити продукти в екоторбинках. Змінюємо дієслова їздити та носити на форми першої особи однини. Їжджу, чергування з д, з дж, ношу, с, ш. Отримуємо речення. Я, наприклад, їжджу на велосипеді, ношу продукти в екоторбинках. Третє речення. Казати краще використовувати паперовий посуд, аніж пластиковий. Змінюємо дієслово казати на дієслівну форму третьої особи множини. Кажуть. Відбулося чергування з ж. Маємо речення. Кажуть, краще використовувати паперовий посуд, аніж пластиковий. Приготуйтеся, будь ласка, четверте речення. До речі, вчуся сортувати сміття. Любити цю справу. Змінюємо інфінітив любити на дієслівну форму першої особи однини. Люблю. Після губного звука «б» з'явився звук «л». Отже, відбулося чергування «б-бл». Правильно записати речення так. До речі, вчуся сортувати сміття, люблю цю справу. П'яте речення. Хоча деякі мої сусіди реготати з мене, але це мене не зупиняє. Змінюємо інфінітив реготати на дієслівну форму третьої особи множини регочуть. Відбулося чергування т, ч. Отримуємо речення. Хоча деякі мої сусіди регочуть з мене, але це мене не зупиняє. Шосте речення. А ще щороку садити одне дерево. Змінюємо інфінітив садити на дієслівну форму першої особи однини саджу. Відбулося чергування д, дж. Маємо речення. А ще щороку саджу одне дерево. Сьоме речення. Разом з учнями хотіти організувати в школі пункт збору батарейок. Змінюємо інфінітив хотіти на дієслівну форму першої особи множини хочемо. Відбулося чергування т, ч. Правильно записати речення так. Разом з учнями хочемо організувати в школі пункт збору батарейок. Останнє речення. Берегти природу. Змінюємо інфінітив берегти на дієслівну форму другої особи множини в наказовому способі. Бережіть. Відбулося чергування г, ж. Правильно записати речення так. Бережіть природу.
А що ви робите для збереження довкілля? На цьому урок завершено. Вчіть рідну мову, бережіть природу. Опрацюйте конспект, виконайте завдання, тести. Дякую за увагу! Бувайте!